Він наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими, і дощ посилає на праведних і на неправедних. Навіть знаючи все, Божа милість поширюється на всіх, неначе Бог сліпий. Незалежно від характеру одержувача або навіть результату, Він дарує всім благодать, тому що любить. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Ми схильні жертвувати на ті проекти, які бачимо, і тоді, коли можемо контролювати результат. Як наслідок такого підходу, деякі відмовляються брати участь у приношенні пожертвувань десятин, оскільки не бачать конкретного результату використання своїх приношень. Інші підтримують лише місцеві проекти, а не всесвітню місію, бо не бачать всесвітнього результату. Це не є позиція Божа. У нас є приклад того, що може статися, коли народ Божий жертвує без умов. Ви чули про Надію Амазонки, церкву, яка плаває на воді? Більшість із нас про неї не знає і ще менше відвідувала її. Проте цей проект реалізовується завдяки принципу «жертвуй без умов». У дві тисячі шістнадцятому році Божі діти з усього світу зібрали кошти для підтримки проєктів тринадцятої суботи. І одним із реалізованих проєктів стала плавуча церква Надія Амазонки в Бразилії. Результат надихає. За перші дванадцять місяців у цій церкві двісті вісімдесят шість осіб прийняли хрещення, а у дві тисячі сімнадцятому році було засновано три церкви. Пастор Рено, який служив у цій церкві, сказав: «Плаваюча церква – це Божий шлях для спасіння людей, які були забуті політичними, економічними системами та системою охорони здоров'я. Бог є нашим прикладом, і Він бере участь у глобальній місії стосовно тих, кого ми бачимо і не бачимо, кого ми знаємо і не знаємо. Поклоняючись нашою десятиною і регулярними пожертвуваннями, які називаються обіцянками, ми маємо можливість продемонструвати таку ж безумовну жертовність, яка є у нашого Бога. Нехай наші бажання будуть на останньому місці, а Бог буде на першому.